Падає, бачиш, не дає. Ну, от согласись, цікаво, що ну якийсь, да, тут що не походиш, знаєш, типу, якби більше, бо одна точка, але все одно якась природа, якась течка, якісь дерева, знаєш, якесь таке, і лящі, карасі, судаки, типу, знаєш, якусь соміка можна втулити, та що завгодно, ну, типу, дуже цікаво. От мені оце от, все одно, от якось, ну, от, ну, от, не банальний ставок в селі, бля.
Угу.
Все одно якось відчувається якесь таке, знаєш, життя якесь.
Змістився, походу, бля.
Куда?
Не знаю, ну.
Ух! Ти шо як тюкнув знов? Ти так, поняв, плюшки такі, слухай. Ну, не, не засікається, бач. Хм. А, от бач, що зробив з цього. Ех, хрестика. З'їв його в хлам.
Хоч три заброса, три покльовки.
Слухай, пару, ну да, тупо прикинь, от він реально стрільнув. Хм. Да, ребята, бачите, домінант, не брехали, хлопці, працює. Чи це вихід, але і до цього не було реально, і от прямо от почав, обкусив під цей. Будемо змінювати знову. Вовк, звичайно. Ну. Ах. Дрищик, але так, знаєш, типу на паузі я підкинув, знаєш. Чи даже може якийсь окунь, ні? Судачок? Судачок. Стеклянний судачок. І знов домінант. Не знаю, співпадіння, ні. А, ну за бороду, але тем не менее з покльовочки. Отакий от шпеник сів.
Ну, вже цікаво. Що це таке? Ух! <laughs> Добрав, поняв. Ну, це на сьогодні трофейний, якщо він не підбагрився за бороду десь. Ти поняв? <laughs>
Неподйомний гріб такий.
Ні, ну щось не похоже на судака. <laughs> Дивись, це в морду тупо карпік. <laughs> Ну з такої плюхи догнав і тюкнув. Це просто жесть. Диви, який бішений карпік. Це просто габздець. <laughs> Я думав, що якийсь, ну бачиш, щось не похоже на судака. Ну так тюкнув, ти поняв, реально, подача, е, подсечка немає, блін, тупо слідуюча пауза, тюк! Дурнуваті якісь чи що? Ей, карпунділі. Це ж якийсь дикий карп, от як його підняти? Що будемо випробовувати цей? Він то мілкий. А, та й не хочеться його рвати. Бачиш? Ну, давай тако по ходу попробуємо підняти. Ех! Хороша спінінг <laughs> тримає. Ось такий от такий сазанчик. О, гарнюній, да, такий чистенький, дивись. Прям іменно от, ну, у нас такий справжній.
Ти мені щось не таке дав.
Я тобі дав таке і таке.
Таке і таке.
Да. Ну пробуй покидати це.
Давай.
Я тобі дав то-то-то, знаєш, що типа цей, бо там, бо в мене все там в роз, в роздріб. А, бач, чуть-чуть в ноздрю. Хоп. От так от. З'їв опять же ж цього. <laughs> Ти бачиш? Домінант работає, ніфіга себе. Блін, і за рекламу не заплатив, поняв мені? Хе. Ну, прикольно. Прикольний карпик. Ох, такий молодець. Молодець, такий хищний, хищний сазанчик. Давай, іди. Іди, я тебе а! Випущу. Слухай, ну я прям здивувався, як він іменно жадно клював. Чи це, може, типу, в нього видирав судак? <laughs> І він такий подумав, ніфіга себе, ти ж пенний, ну я краще я з'їм, знаєш. І може це він так. Ну, цікаво, цікаво. Ось так, хлопці. Такі от дикі риби клюють на джиг. Да, до речі, ну ця приманка сьогодні прям, я не знаю, прям радує. <laughs> Віталік правду казав, бач. Слухай, ну це ж ніби не той чи той? Блядь, той.
Ой.
Да, блядь, той. Хрен ти там що. З ним справишся, блядь, даже нема чого гратися. Блін, я ж думав, що не дотягнув до нього.
Відійшов?
Е. Ти ж сам розумієш, що де там, де там, де там, де там. Не поняв, що так гепає? Що може тривога, може старкон їб... чи що? О! Де...
На другий від домінада.
Нічого себе! Нічого себе, ну покажи. Слухай, дивись, реально робоча резина?
Робоче.
Ну і при чому же ж дивись, ну типа, диви, прямо на два.
Ну, третій заброс, і він тюкає його просто як, як сумасшедший.
Да, я слухаю сам, що це. Чи резина, чи слухай, чи ми в колір попали. Не знаю, як ця модель називається, але це теж домінат. Хм, прикольно. Да, от Колі, Коля теж розловив зразу же. Прикольно. Тримай свого, блін, бобра здоровенного.
Сфоткаєш мене з ним?
Сфоткаю, да? <laughs> Ні, ну дивися, ти красивий, короче, він, виходить, красивіший, ніж ти. І це тобі, типа, не на руку. То давай, типу, ну, давай не будемо. А, ти поняв? А що таке? <laughs> Тупо зразу же знявся, і він тупо тюкнув там, представляєш? Тільки знявся з зацепа, і він зразу же підібрав. М? Знову ж таки пістон. Так, ну де ж грубий, йди поклич якогось нормального каріфана якогось товстого. Ти бачив тут пацак? Підсак? Тупо топ! То я, бачите, ну, треба отакими пацаками користуватися. Це тупо топ. Це якийсь там супер, ну, матеріал, напевно, що цей сі ай чотири, щось таке. Таке, ну, ну, блін, я не знаю, звісно, що він так важить багато, ну, ну, типу, зато він надійний. До ужасу. Так що от такі от пацаки використовують люди.
А от я тобі скажу, кстати, свінг імпакта покрасити зверху червоним або хвостика червоним. Оце, кстати, могло би і ще спрацювати. Треба цього маркера купити. Це що таке?
Це щось неподйомне.
Це щось серйозне. Це, це карась number one. Чи який він там вже? Ні, диви, судачило. Ти поняв? Диви який. Ні, ну ти бачиш, які судаки сьогодні клюють? Слухай, це дивись, це, мабуть, берш. А ну. Йошкін кот. Ще поняв, не здається. Диви, який борзий. Ай! Я! Не подивимося, коро... Ого, ой, трошки дивись, прибився. Бідолаха. Дивися, <laughs> нічого собі. Господи, ну нічого страшного, він відійде по-любому. Ну, трошки прибився об камінь, я не винний. Трошечки він треснувся. Получилось.
Ні, тут, тут, тут тупо так долбем, блядь.
Ти ми його просто тут туп. Жесть. Він вже бідолаха такий дивиться, думає, їб на стерніна. Ти думаєш, що ті карпи влітають із лящі, блядь. Думаю, блядь, хоч би чуть-чуть, типа, відігнати від того судака, бо цих ребят, вони сьогодні вирішили затикати нас. Ого, це що таке? Ти не кажеш, це риба. Це що, риба?
Де?
Коля. Ну це не риба.
А що це?
Це не риба. <laughs> Не знаю, що це.
Ну, двушка.
Ну це не риба. Ну, ладно. Так. Типа їхав на лісопеті і наїхав.
Такого можна взяти.
Такого можна забрати? <laughs> Да. Ну да.
А колись може бути велика риба, блядь.
Та фіг там. <laughs> Бідлаха не виросте тут. Його завтра хтось зловить і впакує. Ох! Ти бачив подачу? Бачив? Ти що так влупив?
Так нитка просто рухнулась.
Ти що, така плюха була?
Ні-ні, дернуло.
Ти поняв, який, який козел?
Кстати, біла.
Відійшла.
Йошкін кот, а. Дивись, як скубає, а не добирає, бач? Такі плюшечки, слухай, класні пішли.
Ти на домінатор кидав?
М-м. Ну, поставив такого ж рака, як тобі дав, типу.
Угу.
У мене той ще один <laughs> лишився.
Так я його зняв чисто із-за того, щоб попробувати щось поміняти, чи щось буде, типу, прям активніше.
Угу.
Ніфіга, поки що він, типу, прям після обіду в фаворитах.
Да. Ну, що, знову зловив?
Угу.
Здорово.
Ну, полтораха.
Полторашка. Ну, да, сьогодні вже скільки ми таких полторак взяли? Багато.
Багато.
Ну, супер рибалка. Ох ти, ти що? Ну, ще на вечір маю по-любому заактивнічити, знаєш. Ну, зараз дівки підійдуть. Хуй знаю. Чи щука, чи камінь, но зрізало, блядь, моментально. Камінь. Але прям такий гострий, що, що просто жесть. І що це значить?
Групу інстаграма. Ну, типу, створив общий чат, типу, з хлопцями, бо вони скидують, блядь, відосики, поняв, типу, і цей. Один одному починають перекидати всі по п'ятнадцять раз. Як пацани.
Ти вже четвертий, хто мені це скидає, знаєш, типа, і цей. І просто створив общу групу, щоб вони туди срали, срали той весь срач.
Ну, правильно, кстати.
Ого.
Ну, понял. Серйозна риба. Кілушник, полторушник.
Ні, це грам вісімсот.
Грам вісімсот?
Да. А ні, кілуха.
Ну да, такий. Кілуха, кілуха, ні, то ж видно, що кілуха.
Да.
Ну, такі от кілушки сьогодні клюють. А в тебе віси є?
У мене?
Що що?
А на що віса так видно?
Ну, видно, да, що. Диви, які клики. Ну, видно, що клики такі кілу... ну, кілушники. А, бля, ну що ж я сьогодні, йоханий ти бабай, ну як так? Ну прикинь, прибив судачка. Ну це ж треба таке, ну це просто габздець, хлопці. Бля, я не хотів, блядь, ну це смішно і грішно, йоханий бабай.
Господи, помилуй.
Господи помилуй. Та він, та він ж легенько вдарився, ей, чувак. Ні, та він оживе, він просто глушанувся. Тож не може він, тож він так, не, не так вже сильно прям йому там. О, все. Ну. Ні, норм. Та ні, він піде, чуть-чуть десь там прибився, бідолага. Ні, ну прикинь, другий, другий сьогодні такий якийсь бентежний. <laughs> Ти, блін, аж, аж, я ж кажу, ужасно. Блін. Не робіть так, хлопці. Акуратно викидуйте рибу, бо це просто капець якийсь.
<laughs> Признайся ж.
Ти що гониш? А ну показуй! Прикинь, що Колян зловив, це треш вообще, именно, ребята! Ну це, блін, габздець, представляєш? Оце крутяк! Та ти що, блін, то я дивися, як сховався. Ти, ти поняв? Ну ти таке ловив колись?
Ні.
Це просто габздець, Колян, ти красавчик, блін, дивись. Тупо рак собі спав тут, дивись, да? От кажуть, нашу мусор викидують. От для раків, щоб вони там собі жили, хованки робили. <laughs> Ні, ну круто, я такого ще не бачив. І йому по барабану такий собі сидів, заснув.
Я їх побачив, я був.
Крутяк. Що, випускаємо?
Ну випускай, конечно.
Чи будеш додому жарити забрати?
Ні, то я думаю, типу, чи з бутилкою випускати, чи без.
Ні, можна його на... <laughs> Ні, бутилку давай вже викинемо, він собі там знайде якусь другу хованку. Чуєш? Можна його зафарширувати, ну, я не знаю, там, з чим.
Ну так.
Судаком оцим кілушним.
Ну, конечно.
Ну, щоб, ну, типа, і буде такий омар.
Ну то це навіть не, не, не рак, це омар.
Буде омар фарширований. Да, конечно, ти сьогодні... Ну, що, ребята, я вам скажу, цей судачок поки от тут Ну, блін, ну не хотів. Так, іди, давай. Да, <laughs> прикольна штука получилась. <laughs> Такий воно витягнув. Десь він там собі бідолага заплив, хотів там, я не знаю, що він там зробити хотів. А ти його підсмикнув.
А я тобі казав,
Братан, ну не гони. Ну це ж треба того пенька, так ну як? Блін, бідолашний судачок. Вот так. Ну це десь полторушничок, да? Що немає?
що він ще не втік, приложи до нього.
Блін, ну це капець, ну на що ти мені нагадуєш? Та він зараз оживе, йому там чуть-чуть, нічого там страшного не буде. Це якісь прям берш, берші клюють. Це що в нього таке? Щось? Щось глазик хворий. Бач, якийсь кров.
Ага.
Якийсь хтось йому глазик царапнув чи що. Так, ну ти, братанчик, ну давай уходь за братом, давай. Та ж не тупи, во, давай, все. Хватить тут гуляти. Шкрабайки. Ох. Щось, можливо, колян. Слухай, не похоже на судака, но типа з покльовочки, не з покльовочки. Не можу поняти, но щось дуже хороше.
Щось хороше, да? Лящ.
Да, багряний лящ чи що? Да, мать твою. Ну, типа так тюкнув, знаєш, тинь-тинь, типа, ну це не судак. Це не судак. Да, це якась багрюнка.
Трохи що це біля таке підійшов.
Ну, не знаю. Да, це якийсь лящик. У нас пацака немає, да? Да, лящик.
Можу по того фоксовського збігати. Ну і взагалі, типа, є на цей. Є в машині подсак.
Це ж є пацак в машині, да.
То що, збігати взяти?
М-м- Хороший лящ, я не знаю, чи я його підніму.
Бля, хороший лящ. Я чекаю, призбігаю подсаку візьму.
Да, от такий підбагряний лящик. Але я його палкою трошки страшно піднімати, бо можна накернути.
Е, Коль, ну що я тобі скажу? Ти іменно, а ну, ну от два лящика дивись, да? Ну приємно, навіть от лящики можна взяти реально і, і зробити якусь таранечку, да? Не так часто ми вже ловимо ті лящики, дивись. Приємні такі. Дай. О. Ну такі вже. Я не знаю, скільки тут грам, Коль.
Ну, грам чотириста є.
чотириста точно. Да, такі от лящі.
Мій більший.
Та який твій більший, вони з одного сімейства.
Вот же ж, подивись, вот.
Ага. Ну да. Ні, ну гарні лящики. Ми відвідали річку Случ. Е, значить, ну, риби сьогодні було е, різношерстної, в принципі, е, багато. Було багато багряної риби, тобто біляк стояв, тобто і лящі, і карасі, і сазанчик був. Е, навіть рак був сьогодні. <laughs> Коля зловив сьогодні рака. Е, на відео побачите, дуже цікаво, так сидів е, в бутилці, хтось викинув половинку бутилки і там е, сидів собі, ховався рак. В принципі, рибалкою задоволені, але ну, нічого крупного не було, ну, нічого цікавого такого по рибі не було. Були якісь сходи, ну, незрозуміло, що то було. Покльовки всі такі пасивні, тобто риба сьогодні виключена була. Да, ми сьогодні зловили, ну, багато, не знаю, пару десятків судачків мілких ми точно зловили як мінімум. Але нічого хорошого не було. Ну, в принципі, рибалкою задоволені. Природа, якісь клюваки, в принципі, цілий день більш-менш така активність була. Рибка клювала. Не крупна, але це приємно, рибалка є рибалка. Не завжди щось можна зловити трофейне. Але кльов, який не який був, і, в принципі, цікаво. Всім дякую за перегляди, за підписку буду вдячний. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім добра, до нових зустрічей.